Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо важливу адміністративну процедуру – отримання номера PESEL у Польщі. У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно заповнити заяву, які документи потрібні та які кроки необхідно виконати, щоб отримати номер PESEL без зайвих проблем. Ми детально пояснимо всі моменти, щоб ви могли впоратися з цією процедурою самостійно. Після перегляду цього відео ви будете мати чітке розуміння, як діяти, і зможете швидко та без труднощів вирішити це питання. Тож залишайтеся з нами, буде корисно. Якщо ви іноземець і мешкаєте в Польщі та можете прописатися, у такому випадку автоматично отримаєте номер PESEL. Як прописатись, ви можете подивитись в одному з наших відео про мелдунок. Якщо ви не можете прописатися, а будь-який державний орган вимагає від вас вказання номеру PESEL, подайте відповідну заяву у будь-яку районну, гмінну, міську адміністрацію. У заяві слід вказати дійсну юридичну підставу, з якої виникає обов'язок отримання номеру PESEL. Якщо будь-який державний орган, наприклад, Фонд соціального страхування чи податкова адміністрація, вимагає подання номеру PESEL, цей орган зобов'язаний вказати вам також юридичну підставу. Для отримання номеру PESEL потрібно підготувати заяву про надання номеру PESEL, яку можна завантажити з державного сайту. Посилання залишу під відео. Також бланк заяви можна отримати у районній або гмінній адміністрації. Документ, що посвідчує вашу особу, а також інші дані, які ви вказуєте у заяві. Заяву можна подати особисто або через уповноваженого представника, який має письмове доручення від вас. Зверніть увагу, отримання номеру PESEL є безкоштовною адміністративною послугою. За це не потрібно платити. Працівник адміністрації розгляне вашу заяву одразу під час звернення. Якщо всі дані вказані правильно і є підстави для надання номеру PESEL, ви отримаєте довідку з вашим номером на місці. Ну що ж, тепер переходимо до заповнення заяви. Перед нами зразок заяви на отримання номера PESEL. Зверніть увагу, заяву потрібно заповнювати великими літерами латинським алфавітом. У полях вибору необхідно ставити галочку або хрестик. Документ заповнюється чорним або синім кольором ручки. Дотримання цих вимог допоможе уникнути проблем під час подання заяви. Позиція перша. Заявник. У цьому розділі подаються дані особи, яка складає заяву. Заявник має внести ім'я та прізвище. Далі необхідно вказати адресу для листування: вулиця, номер будинку, номер квартири або номер офісу за наявності. Поштовий індекс, назва населеного пункту.
Ці дані потрібно вносити чітко та розбірливо, дотримуючись правил заповнення. Позиція номер 2. Дані особи, якої стосується заява. У цьому розділі вказуємо інформацію про особу, якої стосується заява, ім'я, друге ім'я, якщо особа його має. Якщо немає, можна написати «не дотичи брак» або залишити поле порожнім. Наступні імена за наявності. Якщо немає, зазначте аналогічно. Прізвище. Стать. Оберіть відповідний варіант. Дата народження. Країна народження. Країна проживання. Громадянство. У пункті громадянства оберіть інше та впишіть назву своєї країни, наприклад, Україна. Останній виданий паспорт громадянина Польщі. Цей пункт стосується лише тих, хто має польський паспорт. Якщо такого документа немає, пропустіть цей пункт. Проїзний документ іноземця або інший документ, що посвідчує особу та громадянство. Тут вписуємо серію та номер вашого паспорта. Вказуємо дату, до якої паспорт є дійсним. Позиції 3, 4, 5. Ці розділи можна спокійно пропустити, оскільки всі дані, які ви зазначите у цих пунктах, повинні бути підтверджені відповідними документами. Важливо, ці документи мають бути перекладені на польську мову та завірені печаткою присяжного перекладача. Якщо у вас немає таких перекладів, залишайте ці поля порожніми. Це допоможе уникнути помилок і затримок у розгляді вашої заяви. Позиція шоста. Відправлення заявнику повідомлення про надання номера PESEL. У цьому пункті потрібно обрати форму документа, якою ви хочете отримати повідомлення. Рекомендуємо вибирати паперову форму, позначивши відповідне поле галочкою або хрестиком. Позиція сьома. Правова основа отримання номера PESEL. У цій частині вказується законодавче положення, яке є підставою для отримання номера PESEL. Ми вказали один із законів, на основі яких можна подати заяву. Якщо ви отримуєте номер PESEL на вимогу якогось адміністративного органу, уточніть у них, яке законодавче положення потрібно зазначити. Позиція восьма. Населений пункт, дата та підпис. В цьому пункті необхідно вказати населений пункт, де ви заповнюєте внесок, проставити дату у форматі день, місяць, рік, поставити свій підпис у відповідному полі. На цьому все. Ваш внесок заповнений і готовий до подання в органи адміністрації. Бажаємо вам успіху у вирішенні вашого питання. Дякуємо, що переглянули відео. Якщо вам важко заповнити внесок або ви не впевнені, що все зробите правильно, не хвилюйтеся. Звертайтесь до нас, ми все заповнимо, надішлемо вам внесок в будь-яку точку Польщі, де є пошта, а оплата за послугу буде при отриманні.
Вам лише залишиться підписати внесок і занести в адміністрацію. Успіхів і до нових зустрічей у наступних відео.